Вітаю! Сьогодні двадцять п'яте серпня, Трускавець, Україна. Я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Це літо в нас не дуже грибне на звичні нам шапинкові гриби. І зараз я ходжу по такому лісу, де зустрічаються дуби, шукаю дубові пні або старі дубові дерева. І от на таких пнях або старих дубах є шанси зустріти такий цікавий гриб, як печіночниця звичайна, яка зростає якраз на дубах або каштанах. Але каштанах це ті каштани, які справжні їстівні каштани. І ось на цьому пні, як бачите, <laughs> печіночниці зовсім-зовсім маленькі, вони тут будуть трохи пізніше. Їх, до речі, можна збирати навіть до жовтня, але основний сезон – це серпень-вересень, принаймні в нас. Зараз також час в нас, коли починають активно зростати траметес різнобарвний. Він не їстівний, але гарний гриб з лікувальними властивостями. Детальніше про нього я розповідала у відео про лікувальні трутовики, можете подивитися. Цей гриб я активно використовую, зазвичай готую з ним борщ. Ну, а також додаю і до кави, і чай заварюю в сезон застуд. Це, він має однорічні плодові тіла, які дуже часто бувають хробачливими. Тому треба, якщо ви його зустрічаєте, якщо хочете його збирати, то не відкладати, а збирати одразу і сушити бажано в сушарці, якщо ви вже бачите, що плодові тіла в деяких місцях вже поточені хробаками. Поява в лісі блідої поганки або мухомора зеленого каже про те, що осінь наближається. Бо саме в серпні, у другій половині зазвичай, вона починає з'являтися в нашому лісі. А це, от дивіться, який незвичний екземпляр, в такій мертвій деревині виросла бліда поганка. Так що побачите, там можна подивитися, що вона з яйця. Дивіться, якого кольору вона, такого оливково-зеленого. І як бачите, слимаки, чи не знаю хто, вже її поїли. Вау, ви подивіться, яку я красу побачила. Здається, то трутовик сірчано-жовтий. І треба зараз тут обережно спуститися.
Ой, який красень! Ви тільки подивіться, <laughs> дійсно красень. Тут таке вологе місце. Так, і він тут не один. Зараз я вам покажу. Ось. Але я боюся, що він вже старенький. Зараз роздивлюся. А он, дивіться, вже бачу старий грибок. Ну, а тут зараз, може, отут ці кінчики можна буде зрізати. Ось дивіться, знизу доволі таки непогані молоді екземпляри. І от, мабуть, оці нижні плодові тіла я зараз і позрізаю. Ви подивіться, краплинки. У нас, у нас давно вже не було дощу, а от плодові тіла, бачите, накопичували собі воду ще ранішня роса, можливо. Така краса, тільки подивіться. Трутовик сірчано-жовтий ще називають лісовою куркою, через те, що ніби схожий по структурі і за смаком. Мені не дуже він нагадує курку, хіба що, можливо, за структурою, але має свій такий виразний смак, через що, мені здається, його не сплутаєш з жодним грибом. І отут от тверді місця я обрізаю, а ось ці частинки, в принципі, можна взяти. З нього ще мені подобаються котлети робити. І от якраз такі не дуже молоді плодові тіла для цього можна і використовувати. Також смачні паштети виходять з цього грибочка. Непоганий він в маринуванні. А ще мені він подобається тим, що можна знайти один гриб, але він буде, бачите, який за об'ємом, повний кошик у вас буде. І знаєте що? Тут такий запах, наче десь поруч веселка. Так що зараз я ще тут спробую веселку пошукати. Ну, якщо ви збирали веселку, то ви знаєте, що вона смердить. Отам я знайшла тисаже і почула цей запах веселки, і от аж тут я знайшла саму веселку. Це, скажу я вам, ще той квест – знайти, звідки смердить. І бачите, мені допомогли тільки мухи. Я почула, як вони летять. Летять вони завжди на веселку. Так, але яєць я тут поруч не бачу.
Я здивована, але трутовик майже весь виявився м'якеньким і не кислим. Якось неочікувано, я взагалі-то за печіночницею сьогодні до лісу зібралася. Ну, давайте рушаємо тепер шукати печіночницю. Дивіться, якого я ще красунчика Т С Ж знайшла. На жаль, колір не передається, він яскравого лимонного кольору. Ну от, ну хоча б більш такий до жовтого. Дивіться, він настільки молоденький, він ще як желе. Дуже гарний. Дивіться, яка гарна сироїжка. Ух, яка. Цікаво, чи не гірка вона? Така гостра. Не буду її брати. Потім ось дивіться. Це в нас клавікорона або артоміцес. Дивіться, наче маленькі коронки тут в неї. Це взагалі їстівний гриб, поки він молодий. За смаком та структурою чимось схожий на морепродукти. А ось тут, дивіться, яйце. Дуже сподіваюся, що це яйце веселки. Зараз подивимося. Тому що в цьому місці дуже багато зростає антуруса арчера. Ну, хоча в нього яйце таке велике, я не зустрічала. Ну, давайте подивимося. Зараз, якщо потерти яйце веселки, воно починає редькою редискою пахнути. Ой, це, на жаль, нічим не пахне. Зараз ми його розріжемо, щоб з'ясувати, що це в нас за гриб. Ось тут дивіться. Я наступила на дощовики. Невже в нас з'являються дощовики? Хоч якісь грибочки ще. Так, а тепер давайте перевіримо, чи є ж це яйце.
О, це так, веселка. О, отепер пахне редькою редискою. Класно! Шкода, що в мене нема з собою солі. Інакше можна було б його одразу з'їсти. Дуже смачне. Цікаво, чому воно не пахло. Але я дуже рада, що це веселка. Дивіться знову, який красень траметес різнобарвний. Я тут присіла трохи відпочити і якраз його позбираю. Ох, який гарний, правда ж? Щось сьогодні мені тільки маленька-маленька крихітка печіночниця зустрічається. Ось, бачите, яка красунька. Це в нас величезний такий дуб. І ось тут вам покажу, ще будуть плодові тіла, якщо все буде сприятливо, сприятливі умови. Так, ну що, шукаємо далі. Ось такий в мене сьогодні результат. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Для початку помию гриби так, щоб вони дуже багато води в себе не набрали. Спочатку підготую маринад до сметани. Тут в мене чотири столові ложки, додаю спеції, паприка, сушена цибуля, суміш трав, куркума, сіль та чорний мелений перець, а також два зубчика часнику натерті. Гриби перемішую з маринадом і залишу хвилин на тридцять маринуватися. З цибулини великої відрізаю дно, щоб вона так могла стояти, і на дві третини розрізаю її. Тепер потрібно шпажки тупими оцими кінчиками встромити в цибулину. І тепер наші замариновані грибочки я одягаю на шпажки.
Обережно, щоб вони дуже не поламалися. Зверху на шпажки я одягнула решту цибулини, зафіксувала і тепер ставлю в добре розігріту до двохсот градусів духовку випікатися. Дивіться, вирішила зробити додаткові такі ніжки цибулині, щоб вона добре трималася, бо трутовик він такий доволі важкий гриб. Готувати буду грибні тефтелі в вершковому соусі, і для цього попередньо мені потрібно гриб відварити. Відварювати буду хвилин десять-п'ятнадцять у підсоленій воді. З грибів я відтисла зайву рідину і тепер потрібно зробити з них фарш. До фарша тепер подрібнюю одну невелику цибулину, додаю яйце, трохи солі, бо гриби в мене в підсоленій воді варилися, чорний мелений перець. Форму для випічки я змастила олією, тепер буду катати тефтельки. Між тефтельками я розкладаю напівзварену картоплю. Ставлю на п'ятнадцять хвилин до духовки розігрітої, а потім будемо заливати соусом. Для соуса до вершків я додаю подрібнений часник та тертий сир твердий. двадцять хвилин під соусом в мене простояла у духовці. Цибулина не витримала моєї важкої конструкції. Все ж таки для цього, мабуть, потрібно шапинкові гриби, сироїжки або маремухи використовувати. Але все рівно воно підсмажилося. І тепер давайте спробуємо, що ж вийшло. Зараз я ножицями отак понарізаю. Тефтелі у вершковому соусі вийшли, ну, за смаком, от якщо ви готували котлети з трутовика сірчано-жовтого, то от вони нагадують котлети. А от подивіться, Гриби, які я пробувала під шаурму зробити, курку для шаурми. І от, що цікаво, подивіться по кольору, дуже схоже на куряче філе, прям дуже схоже. І за смаком, за рахунок спецій, цього всього, мені здається, складно буде відрізнити, особливо якщо шаурму зробити або якийсь салат з, з такими грибами, дійсно буде складно відрізнити від курячого філе. Сподіваюсь, мої ідеї вам сподобались, відео було цікавим і корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!